Дай Боже. Концертний зал у Варшаві, Польща. Західний вечір, величезний натовп фанатів. Дзідзьо, відомий український співак, виступає на великому концерті в Варшаві, представляючи новий альбом. Концерт проходить на верхньому поверсі сучасного концертного залу зі скляними панелями. Дзідзьо, відомий своїм яскравим характером і гумором, вирішив здивувати публіку оригінальним виходом. Він планував з'явитися на балконі і вигукнути «Варшава, привіт! Чи готові до рок-н-рольного вечора?» Коли Дзідзьо виходить на балкон, щоб оголосити свою промову, порив сильного вітру підхоплює його широкий плащ. Він втрачає рівновагу і, на жах натовпу, зривається вниз. Фанати, затамувавши подих, дивляться, як він падає. Але раптом на нижньому поверсі з'являється велетенський надувний батут, спеціально підготовлений для трюку, про який знав лише Дзідзьо. Але він, на жаль, зачіпає залізні конструкції і падає на підлогу. Фанати в шоці кричать: «Викличте швидку!» Лікарі кажуть, що стан важкий. Артист поки в комі. Чекаємо деталей.